Є одне слово, яке лякає більшість людей — це вкладення. Хоча, якщо чесно, ми вкладаємося постійно, просто називаємо це не так. Подумай, 5-10 років життя у навчанні, зошити, книги, проїзд, час. Це вкладання? Або, наприклад, нове місце роботи, одяг, взуття, дорога, обіди, кави, сигарети на перший час. Це вкладання? А головне, що вкладаємо, ми вкладаємо своє життя і свій час. І за це люди зазвичай отримують мінімум. Але чомусь ніхто не називає це вкладенням. Тоді виникає питання, чому ми так дешево продаємо свій час? Чому погоджуємось на копійки, коли можливостей море? І головне, коли людині пропонують можливість заробляти більше, будувати дохід, розвиватися, вона раптом каже: це не моє, так не буває, я не можу вкладати, у мене немає грошей. Але відсутність грошей – це не причина, це наслідок мислення. Я ж не кличу вас витрачати, я кличу вас заробляти та примножувати. Але простіше жалітися, правда? Про кризу, про зарплату, про життя, ніж зайти, розібратися, зробити перший крок. Якщо тобі дають можливість, лови її руками й ногами. Перестань шукати подвох там, де є шанс. Менше слів, більше дій. Той, хто починає, отримує результат вже сьогодні. А той, хто чекає, продовжує чекати. Хочеш нарешті вийти з кола «немає грошей»? Пиши слово «потік», і я дам тобі покроковий алгоритм. Все починається з рішення.